Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Милосердний Боже, з престолу своєї слави поглянь на бідні душі, що страждають у чистилищі. Поглянь на їхні кари і муки, які вони терплять, на сльози, які вони проливають перед Тобою. Вислухай їхні благання і стогони, якими вони волають до Твого милосердя. Помилуй їх і прости їхні гріхи. Згадай всемилостивий Отче страсті, які прийняв за них Твій Син. Згадай святу кров, яку Він пролив за них. Згадай Його гірку смерть, яку Він прийняв за них, і помилуй їх. За всі їхні коли-небудь вчинені гріхи приношу Тобі пресвяте життя і всі діяння Твого наймилостивішого Сина. За недбалість, допущену святому служінню Твоєму, приношу Тобі його палкі бажання. За опущення добрих і спасенних речей приношу Тобі безмежні заслуги Твого Сина. За всі кривди, які Ти коли-небудь зазнав від них, прошу, приношу Тобі все те, що вони коли-небудь з любов'ю свідчили Тобі. Нарешті за всі муки, які вони справедливо зазнали, приношу Тобі всі покути, пости, чування, молитви, труди, скорботи, кров і рани, муки, невинну смерть, які Твій найулюбленіший Син перетерпів за нас найпалківішої любові. Амінь. Благаю Тебе, сподоби ці улюблені душі прийняти до райського блаженства, щоб вони там прославляли Тебе на віки вічні. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі найдорожчу кров Твого Божественного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, в єдності з усіма службами, які сьогодні відправляються по всьому світу, за душі, що страждають у чистилищі, за вмираючих, за грішників у світі, за грішників у Вселенській церкві, за грішників в моїй родині, в моєму домі і за мене самого. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.